Днями неповнолітній мешканець Підволочиська потрапив у лікарню з переломом ноги та опіками. Причиною стало падіння з мосту, де хлопець вирішив сфотографуватися.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що е, троє неповнолітніх е, мешканців е, Підволочиська, е, вони навчалися, навчаються в дев'ятому класі Підволочиської середньої загальноосвітньої школи, е, підійшли до мосту залізнодорожнього. Е, Один з них захотів сфотографуватися, переліз через перила, виліз на металеву конструкцію, от, і втратив рівновагу, після чого він впав з висоти сім-вісім метрів.
Під час падіння підліток зачепився за високовольтну лінію і отримав опіки від електричного струму другого та третього ступенів. Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини цього випадку.
Дитина залишилася живою внаслідок того, що дитина падала і от якраз ураження струмом було мінімальне.
Наразі хлопець знаходиться в Тернопільській обласній дитячій лікарні.